Вітаю! Путін дав інтерв'ю. І так сталося, що увага до того, що говорить Путін, набагато більша, ніж увага до всього, що говорять інші люди. Чому так? А це певна проблема. Я на неї звертав увагу ще рік-півтора тому. Коли наші чиновники щодня записують відео, їх не дивляться. Це а, інфляція, інфляція слів. Коли слова, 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 їх перестають слухати, тому що їх дуже багато. І коли ти говориш дуже багато слів, то часто ти помиляєшся, ти не всім подобаєшся, ти говориш не те, що люди хочуть почути, або навпаки, говориш те, що люди хочуть почути, а робиш зворотнє, не те, що люди хочуть. І наш ворог, він вибрав іншу стратегію. Він говорить рідко. Рідко, але за рахунок того, що він не часто е, трапляється в медійному просторі, з великим інтерв'ю люди дивляться. І українці в тому числі. І не будемо це приховувати. Українці вже розібрали все те інтерв'ю, яке він давав. Оце сьогодні, наскільки я розумію. Я не дивився оригінал, я орієнтуюсь на те, що опублікували українські ресурси. Якщо буде потреба, то, звісно, розглянемо і всі ті тези. Але я так думаю, що все основне, що стосується України, вже наші ресурси розібрали і запостили. Тут я хочу звернути увагу на деякі моменти. Момент номер один. Завжди все те, що наш ворог говорить, публікують наші ресурси, додаючи свої коментарі. І ось ці коментарі, вони завжди, знаєте, такою бравадою трішечки наповнені, ну ніби нам не страшно, ніби нам е, все зрозуміло, ніби це просто якийсь маразм, бред, там шизофренія, ну і інші слова. Ми вже з вами два роки, і це вже чотири місяці, перебуваємо в стані такої жахливої війни, що, напевно, потрібно було б зрозуміти, що ні бреда, ні маразма, ні чогось якогось загострення а, весняного немає. Все продумано і продумано надзвичайно ретельно. І ми бачимо, що і санкції, і зброя, і накопичення цієї зброї, і всі контрміри, які а, вони мають проти нас, навіть попри те, що ми маємо потужну, хорошу зброю, правда, її недостатньо, він розробив. І а, це змушує мене як громадянина України вимагати, щоб наші аналітики, якщо вони є, звісно, якщо це дійсно аналітики, а не якась одна чи дві чи п'ять людей вирішують глобально все в Україні, якщо є аналітики, то щоб вони розібрали, що власне говорить наш ворог і що за цим реально може стояти. Тому що просто захейтити, обсміяти щось в мережі не придаючи цьому ніякого значення. Це дуже легко, на це розуму багато не потрібно. Розум потрібен для того, щоб зрозуміти, а що за цим стоїть. Давайте розберемо кілька тез. І так, теза номер один. Я ще раз нагадую, що це не я вирвав з е, інтерв'ю те, що мені захотілося, це те, що запостили українські ресурси. І так, С Ш А терпітимуть Зеленського до весни двадцять п'ятого року, а потім поміняють. Кандидати уже є. Не хочу коментувати. Напишіть ви в коментарях, що ви думаєте про цю тезу. Чи може Путін знати, яка там і що там пов'язане з, що там пов'язане з можливими кандидатами, чи дійсно вони є, ці кандидати, чи може таке бути, і що означає це, а потім поміняють. Як це поміняють? Вибори назначать, як, як поміняють? Далі, наступне. Адміністрація С Ш А наполягає на зниженні порога мобілізації в Україні до вісімнадцяти років. Ну, я поки що схильний розцінювати це як дійсно певна, певний вплив психологічний на маси, а, і поки що не розглядаю це як щось об'єктивне і таке, що дійсно може бути. Те, що якийсь певний тиск може бути по зниженню мобілізаційного віку, це може бути. Ми бачимо, що з двадцяти семи років знизили до двадцяти п'яти. Ну, і в самого Путіна, до речі, теж розширили, правда, там підняли верхню планку. Ну, але, але людей не вистачає і мобілізація продовжується. Правда, є одна відмінність. В країні нашого ворога провели певні хвилі мобілізації і не кошмарять суспільство безкінечно. В Україні ми бачимо безкінечні мобілізації і оці взаємовідношення в суспільстві, оці відео з Т Ц К, оця накрита повністю країна повістками, це дійсно абсолютно нездорова ситуація, вона ніяким чином не корелює з єдністю, про яку постійно говорять. Єдність, єдність як така вже тільки в головах деяких чиновників, да і то вони це слово вже вживають поменше. Наступне. Економіка Франції балансує на межі рецесії. Ну, я не знаю, чому саме це вихопили. Ну, напевно, Путін ще знає про Францію. Постачання Києву ракет остаточно руйнує російсько-німецькі відносини. Справа в тому, що от я коли йшов до вас, то побачив відео, де в Бундестазі говорять про те, що Німеччина має бути готова там до війни з Російською Федерацією до двадцять дев'ятого року. Ну, це, знаєте, говорити можна дуже багато.
Але що означає «має бути готова»? Тобто це якийсь комплекс заходів, що вони там готові. Я не думаю, що Європа готова поставити на кон руйнування своїх територій і того рівня життя, який вони мають. Ну, є тільки в світі одна країна, яка би, можливо, хотіла послаблення Європи. Ну, можливо, не одна, можливо, їх дві-три, але це не тільки Російська Федерація, яка б хотіла, можливо, послаблення б Європи. Тому Європі треба крепко думати, крепко думати, чи грати в цю страшну гру. Далі. Наступна теза. У Росії є право постачати зброю в регіони, звідки завдаватимуться удари по чутливих об'єктах країн, які постачатимуть зброю Києву. Ну, мається на увазі війна за межами монополій, війна за межами метрополій, вибачаюсь. Вони не будуть воювати одне з, одне з одним безпосередньо. Але є один момент. Є один момент. Ось чому Сполучені Штати Америки, як на мене, так довго е, зволікають з питанням дати дозвіл е, Україні бити по території нашого ворога. І тут ще питання про те, що ось сам дозвіл, дайте дозвіл, дайте дозвіл, і Україна його вимагає, цей дозвіл. І е, це, ну, фактично безпосередня зброя б'є безпосередньо по одній з метрополій, в даному випадку Російської Федерації. Якою може бути симетрична відповідь, ми можемо тільки здогадуватися. І удари по чому можуть бути, ми можемо тільки здогадуватися. І ще раз наполягаю, ми повинні уважно слухати оцей оригінал. Подобається він нам, не подобається, він нам не подобається, це наш ворог. Але ми повинні уважно слухати всіх людей, які нам подобаються, які нам не подобаються, і критично оцінювати, що вони говорять. Ось ця теза, вона дуже схожа на тезу, яка була, коли Путін виступав і говорив, що ви не чули нас раніше, почуйте нас зараз. І тоді нормальних людей, ось таких як мене, ця теза налякала. Тобто я усвідомлював, що він стоїть на межі чогось такого, якогось певного кроку, ось трішки і далі щось може бути. Але мало чули, мало чули, мало чули і багато мали, знаєте, ось такого, такої впевненості в тому, що наш ворог – це колос на глиняних ногах, тільки штовхни його, він впаде. Бачимо, що, на жаль, це не так. Далі, ну і ось ця теза, війну почали не ми, ми захищалися. Ну, зрозуміло, що захищались. Це теж Дуже дивна ситуація, від кого захищались і чому захищались на українській території, теж незрозуміло. Ну і останнє важливе до уваги: якщо Америка перестане передавати Україні зброю, то війна закінчиться через два-три місяці. Ми зацікавлені в нейтральному статусі України. Тут важливі слова про те, що не сказано про те, що ми не зацікавлені в існуванні України, ми зацікавлені в там, ну, наприклад, поділі України. Ми зацікавлені, сказано ось те, що сказано. Ми зацікавлені у нейтральному статусі України. Як ми знаємо від наших, нашої переговорної групи, яка була тоді в Туреччині, в Стамбулі, що якраз саме питання, питання нейтрального статусу України обговорювалось і було одним із пунктів перемовин. Сьогодні говорити про стамбульські перемовини пізно. Після них, на жаль, тимчасово окупованою частиною стала, стала більша кількість землі української. На жаль, не дали того відчутного результату контрнаступи, про яких так довго розповідали всі чиновники, до якого так потужно готувались, але дали шанс, час ворогу підготуватись. Таке у мене було відчуття, що просто, знаєте, на весь світ сповіщають: готуйся, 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 ми будемо контрнаступати. Вказували напрями, вказували сили, вказували обсяги зброї. Ну, схоже, знаєте, на реальну державну зраду. Це не пост якийсь написати в Фейсбуці чи лайкнуть щось десь в якійсь ворожій соціальній мережі, чи розмістити у себе якусь будьоновку. Це вже реальна державна зрада. Але за реальну державну зраду у нас нікого нікуди не саджають. Посадять за лайк, посадять за комент, але не за такі речі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це все думаєте. Ну і докладно Телеграм в описі цього відео є. Там я е, розмістив деякі тези. Ми зараз ще щось знайдемо з того, що доступне в українських ресурсах. І ще раз закликаю уважно слухати, уважно бути уважним до того, що говорить наш ворог. Ось ці два роки і чотири місяці показали, що це не, не безумець, що це не людина, яка робить абсолютно непрогнозовані вчинки. Це абсолютно відвертий, абсолютно хитрий ворог, який має інтелект, який має потужну, напевно, аналітичну військову команду, які знають, що роблять. І не забувайте, що наш ворог продовжує накопичувати сили і Наші партнери, брати, друзі крепко йому в цьому допомагають, купуючи в нього енергоресурси. Нагадаю, що тільки в дві тисячі двадцять третьому році Європа за різними підрахунками купила енергоносіїв на сто вісімдесят мільярдів доларів. Це, ну, фактично бюджет України. Отака ситуація, друзі. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте, чи дивились ви, яка ваша думка, як це все інтерпретувати і чи варто очікувати завершення війни в двадцять четвертому році.